Я представлюся, мене звати Юрій Оробець, я викладач мистецтва тверезого життя, заступник голови громадської організації «Рух Твереза Україна». Ну і ми пропагуємо оце утвердження і збереження, наша місія, утвердження, збереження тверезості. І от теж питання простеньке. А людина, яка курить, вона твереза чи не твереза? Ну, то ясно, що не твереза. Ну, тверезість, ну давайте дам визначення. Ні, це не той, хто сьогодні не п'є. Ні, це не той, хто тиждень не п'є. Тверезість – це природний стан людини, яка вільна від запрограмованості на самоотруєння нікотином, алкоголем та іншими отрутами. Ні, можна ще простіше дати визначення, що таке тверезість. Це свобода від отрут. Людина, яка вільна і не труїться оцими отрутами. Ще раз кажу, в тютюновому димі 4 тисячі різних хімічних сполук. Із них 69 канцерогени. Тобто це ті сполуки, які викликають рак. Ого. Уявляєте? А у нас від раку багато помирає. По смертності рак у нас стоїть на другому місці. На першому місці у нас стоїть серцево-судинні хвороби, а на другому рак. Так. І от якраз в тютюновому димі міститься якраз ті сполуки, які викликають рак. З часом, не зразу. Воно йде, знаєте, все поступово. І хтось наражається на цей дим тютюновий, хтось курить, хтось парить. В електронній цигарки теж. От знаєте, ці китайці придумали цю електронку. <clears throat> І перші електронки були там дві речі в електронній цигарці. Ну, в цій рідині, яка там була. Це нікотин і гліцерин. Ви розумієте? Ну, оцей гліцерин, ну, коли він нагрівається, людина вдихає, ну, та, що парить оцю електронку, то воно перетворюється в формальдегід, тобто канцероген, тобто така речовина, яка викликає рак. І оця шкідлива звичка куріння викликає десь 30 видів раку. Ого! Починаючи, ти поклав цигарку в рот, ну, от, губами, то вже спершу це рак губи, потім рак щоки, рак порожнини, рак язика, рак гортані. Хто скаже, не показуйте. Я показую, бо в мене такого нема, <laughs> але щоб якось дійшло, що ну чому людина курить, коли знає, що це шкідливо. І кожен рік, щоб ви знали, у нас от в Україні кожен рік від наслідків куріння помирає 85 тисяч осіб.
Це якщо розділити на 365 днів, ну, 360, от 85 тисяч розділити на 365. Ого! То це виходить у день 232 особи. Ого! Чуєте, це більше, ніж на фронті. Помирає від наслідків куріння. Бо куріння дає біля, ну, десь біля 100 різних симптомів хвороб. Чуєте? І ти не знаєш, від якої тебе воно може достати. Ну, цікаво. Ну чому люди курять? Правильно хто скаже, залежність викликає. Ну да, <laughs> залежність викликає не куріння. Зразу хочу сказати, речовина, хто скаже, приваблює речовина. А хто скаже, а я хочу дорослим стати. Ну, є діти кажуть, дорослість. А хтось скаже, агресивний маркетинг. От реклама діє. Да, має місце. І реклама діє, і звичка формується, і залежність формується, і кайф комусь дає, і в когось, слухайте, стільки, а оточення як діє, а друзі, а батьки як показують приклад. Слухайте, чому? Ну, це, знаєте, багато таких моментів є, але причина не ця. Я тільки що дав визначення. Я тільки що дав визначення.